Шосткинський ЦНАП почав надавати ще одну нову послугу. Про це під час апаратної наради повідомив Андрій Нерода, начальник управління Центру надання адміністративних послуг.
З першого числа додалася ще одна послуга – це відстрочка від мобілізації на особливий період. Всі адміністратори були доєднані до даного реєстру і мають змогу приймати заяви на дану послугу. Велика кількість людей звертається. Так, за минулий тиждень було прийнято 108 заяв щодо відстрочки, 5 заяв щодо пошкодженого майна, 24 заяви на зняття з реєстрації і 58 на реєстрацію саму. Вклейка фото до паспортів 12 звернень, довідки з Державного земельного кадастру 27 і всього довідок з реєстру територіальної громади було видано 270 за минулий тиждень.
Дар'я Гребенюк, начальниця управління економіки, зазначила, що продовжуються роботи по питанню енергетичної безпеки, а також в громаді затребувані водії категорії Д.
По питанню енергетичної безпеки продовжується робота з суб'єктами господарювання, а також населенням. Продовжується прийом заяв. Також йде робота у напрямку компенсації по лічильникам холодної води. Питання на контролі по міським та приміським пасажирським перевезенням. Є велика потреба у водіях категорії Д. Ось, і продовжуємо роботу по підвозу пасажирів до міста Конотоп.
Про роботу свого підрозділу доповіла Іоланта Долгих, заступниця начальника фінансового управління Шосткинської міської ради.
Фінансове управління працює в умовах військового стану. Наближається кінець року, тому перед нами стоїть дуже багато різнопланових завдань. На минулому тижні ми отримали від головних розпорядників інформацію стосовно забезпеченості коштами до кінця поточного року. Також для опрацювання було направлено лист, інструкція з підготовки бюджетних запитів на 26 рік. На цьому тижні плануємо займатися аналізом отриманої інформації, плануємо розглядати бюджетні запити, виконувати контрольні завдання Департаменту фінансів, Міністерства фінансів та ваші доручення. По фінансуванню пріоритетними залишаються допомога військовим, видатки, пов'язані з безпекою громади, з життєдіяльністю громади, заробітна плата. На цьому тижні плануємо віддати другий аванс.
В громаді продовжується надання адміністративних послуг населенню, тривають роботи з енергетичної безпеки та перевезенню пасажирів. Планується бюджет на 2026 рік.
У Всесвітній день логопеда фахівці б'ють на сполох. До 20-30% дітей в Україні стикаються з мовленнєвими порушеннями, такими як затримка мовлення, заїкання чи дислалія. Причини – від генетичних факторів і медичних проблем, втрата слуху, неврологічні відхилення до сучасного способу життя, надмірне використання гаджетів, брак живого спілкування та стрес у сім'ї.
Коли я зрозуміла причину, чому дитина не вимовляє, да, тоді мені стало цікаво. То, знаєте, як на клумбі садиш зернятко якоїсь квіточки і не знаєш, яка вона буде. А коли квіточки розцвітають, то на душі робиться так приємно, так гарно. І от такі відчуття перші, і зараз такі відчуття завжди в мене, коли я працюю з дітками. От зараз у мене наймолодша дитинка 2,5 роки, і також звертаються підлітки, є і підлітки.
Логопеди наголошують, 80% випадків можна запобігти або виправити на ранніх етапах, якщо батьки діють вчасно. Мовлення – це фундамент розвитку дитини. Якщо до 3 років дитина не будує прості речення, це сигнал для перевірки, каже досвідчений логопед Ольга Ворошило, яка за 30 років практики допомогла сотням дітей.
Затримка мовлення <clears throat> пишеться дітям такий діагноз, коли дитинки 2-3 роки, не більше. От, тому що в цей час мозок активно розвивається, і логопед дивиться, куди ж ця затримка вийде. Да? Трапляється це, почнемо зразу так, від ще того, як вагітна мама, чим вона харчується, чи був в неї тиск, чи слухалася вона рекомендації лікарів. І треба бути дуже уважним. Якщо бачите, що з дитиною щось не так, треба обов'язково звернутися до спеціалістів і отримати допомогу.
Генетика грає роль у 10-15% випадків, але головні винуватці – середовище.
Це, да, і психологічні, і соціальні наші, ви бачите, що зараз, да, робиться. Причини захворювань дитячих виросли. Дуже багато дітей при пологах страдають гіпоксією, наприклад. Це нехватка, це кисневе голодування. Мозк голодує, і дитина потім не може наздогнати інших дітей, в неї йде затримка мовлення. Причин багато і причини індивідуальні, у кожного свої.
Гаджети замінюють розмови. Дитина до 2 років не повинна проводити перед екраном більше години на день, інакше страждає артикуляційний апарат.
Да, на жаль, воєнний стан погіршив мову дітей Дуже погіршив мову дітей. З'явилися мутації, афазії. Це такі, знаєте, захворювання, коли дитина начебто й балакала, були якісь перші слова, потім раз – і не стало їх. І дитина, ну, замкнулася в собі. Це дуже добре гаджети, скажімо так. Да? Багато є плюсів. Но батьки деякі не розуміють, скільки є мінусів. Це увага, слух тіряють діти, зір, сон порушується, починаються депресії, агресії. І це кажуть не я, це кажуть вчені. Мама повинна розмовляти з дитиною, мама повинна притискати дитину, говорити щось, вчити її, там, це киця, це собачка, читати їй віршики. Ну, не гаджет повинен вчити дитину.
Медичні фактори, недоношеність, родові травми чи інфекції вуха призводять до затримок. Спілкуйтеся постійно, описуйте дії, співайте колискові, читайте книжки щодня.
Якщо немає гуління, наприклад, мала дитина ще місяців там 2-3, починають вони агу, ау, да? Немає гуління. Це вже перший дзвіночок для мами. Якщо немає перших слів до року, не з'явилися, наприклад, ну, такі слова, як «дай» або «на», да? Не з'явилися ці слова, це вже теж дзвіночок.
Ольга Ворошило за першим фахом викладач сценічної мови, завжди прагнула, щоб у дітей була чітка дикція.
У дитини повинен бути режим дня. Вона повинна своєчасно спати, їсти, гуляти. З дитиною треба розмовляти простими словами, нескладними, простими реченнями. Ігри можуть бути різні. Якщо у вас в сім'ї заведено якийсь там такий, наприклад, вечірні якісь розваги, ви з дитинкою граєтесь чи читаєте казки їй, да, теж дуже, особливо на вечір, щоб дитина заспокоїлась і спокійно спала.
Також важливо розвивати дрібну моторику рук, щоб працювали пальчики.
Саме просте, бульбашки наші, да, ось мильні бульбашки, діти дуже люблять дути, да, з них видувати пухирці, дути шарики. Маленька дитина повинна розвиватися з моторної сфери. Наприклад, крупна моторика – це стрибати, бігати, перестрибувати, щось там надувати, кудись лізти. Це вона повинна обов'язково робити, бо це йде в одну ногу з мовленням. Якщо вона так робить, стрибає, то й мовлення буде нормальне.
Логопеди відзначають свій день, щоб нагадати: їхня робота не виправлення дефектів, а розкриття потенціалу дитини.
Дитинка, хотілося б, яка дуже хоче займатися, батьки, які розуміють, що треба займатися з дитиною, да, слухають логопеда, Підказки логопеда, і втрьох це вже єдність. А ви знаєте, якщо ми з'єднані всі разом, то нам дуже легко побороти навіть найскладніші проблеми.
Кожна дитина може говорити чисто, якщо ми втручаємося вчасно, додає Ольга Юріївна. У Центральній міській бібліотеці відбулося урочисте відкриття третьої персональної виставки шосткинського художника Андрія Коновця. Експозиція, що налічує понад 30 робіт у різних техніках і стилях, має символічну назву «Жити, щоб перемогти» і триватиме до кінця місяця.
Сюди вже приходжу як у рідний дім, тому що нас тут дуже радо приймають, вихованців Афоніна, в наш скрутний час, у рік війни. Все рівно люди живуть, люди ходять на роботу, кохають, народжують дітей, все рівно життя продовжується. І щоб воно продовжилось, треба нам не скорятись, треба вірити в перемогу. Техніка малювання в основному масло. Масло – це дуже складна техніка, але вона дорогуща, тому що фарби стоять дуже дорого.
Особливу увагу відвідувачів привертають яскраві полотна на морську тематику і реалістичні зображення квітів. За словами автора, талант до живопису розкрився у нього під час навчання на мистецькому факультеті університету третього віку.
Морський пейзаж, він трохи абстрактний, він показує наше прагнення до мрій, до кращого. Вона напоминає нам якісь казкові сюжети. Картини пишуться у мене дуже швидко, день-два, максимум три.
Директорка бібліотеки Світлана Портянко привітала художника, побажавши натхнення, наснаги та нових творчих успіхів.
По всім цим картинам ми бачимо, яка ви людина. Картини дуже гарні, вони надихають і вони дуже добрі. Тому завжди раді виставляти ваші творчі роботи. Здоров'я, миру, натхнення, всього самого найкращого у вашому житті. І на згадку про цю чудову подію дозвольте мені вручити свідоцтво про відкриття.
Дякую, дякую, дякую.
Ну, на пам'ять.
Визнаючи внесок наставника, художник зазначає, що своїми успіхами завдячує викладачеві Володимиру Афоніну. Автор експериментує з олією, олівцем, гуаш'ю, пастеллю, надаючи перевагу квітам і морю, а нещодавно почав опановувати портрети.
Університет третього покоління, мистецький факультет, і він був саме перший студент з перших рядів, так сказати. Він завжди, роботи в нього такі дуже добрі, дуже позитивні. Він учасник всіх наших виставок. Виставка називається «Жити, щоб перемагати». Дійсно, життя – це життя. І для того, щоб перемогти, це потрібно жити. Роботи всі Дуже цікаві. Вони дуже, кожна робота, вона, ну, ти стоїш, ти на неї дивишся, і ти відтримуєш, ну, величезний позитив. Ось коли ми вчора все це розвісили, роботи, знаєте, наша така ось наше фоє, ну, наповнилося, ну, такою енергією, саме світлою енергією.
Андрій Коновець ділиться творчим хистом не лише на полотнах, а й у поезії. Під час відкриття він емоційно продекламував кілька власних віршів.
Молись за себе і за мене, і за розлучену любов, птахи весною повертають леле, ти вір, ми стрінемо ще знов і відбудуємо руїни, які нам ворог причинив, сонце засяє над країною, ти лиш моя, без зайвих слів. Звідки взялось оте свавілля, невже пороблено це нам, сусідів мати божевільних, молюсь я Богу і небесам, щоб розвіялась та мара, і морок зорками пройшов, і люди швидко незабаром забили цей огидний сон.
Дружина Алла Коновець зізналася.
Я хочу подякувати організаторам виставки. Все прекрасно. Він молодець, працює добре. Мені дуже подобається його картина. Я навіть сказала так, це біля мого ліжка вішай. Квіти там такі були на такому фоні, такі блакитненькі квіточки.
Виставка стала святом для рідних і поціновувачів мистецтва, підкресливши багатогранність таланту Андрія Коновця від моря і садів до полотна та рим.